І коли ви їх отак дьоргнете за м'яке місце, вони вам ще будуть казати, а ми хороші. А чого ти нас ображаєш? Ми хороші, а не надо. Ви не хороші, ви не знаєте, що ви робите. Ви не можете прорахувати кроки. Так що ви не хороші. Не треба мені розказувати, ви не знаєте, що ви робите. Це ніфіга ви не хороші. Це просто, ну як, ну це нормально для дитячого садочка, розумієте? От коли дитина, так би мовити, помалювала обої батькам, ну що ви їй зробите? Ну вона ж дитина, ну ви розумієте, ну вік такий, ну звісно, покричите трішки. І так би мовити, все далі любите дитину. А деяким діткам уже 40-60 років. Хтось уже має своїх діточок, а розуму так і немає досі. І люди – це інтелектуальна сфера, інформаційна сфера. По ній видно, хто наскільки розумний. Тому я тут така, так би мовити, цікава. Тому що я знаю, що, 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 а інформаційне поле, воно моє. Принаймні до того часу, поки не з'явиться ще інший розумний, який, можливо, колись кине мені виклик. Чекаю, не дочекаюся, якщо чесно. Тому що, рахуючи ступінь дитячого садочка в українському Ютубі, я довго буду чекати. Це неадекватна дитяча позиція. І потім на цю неадекватну позицію, звісно, що лаються військові, звісно. Не раз і не два пробігала, так би мовити, ця мисля, що тил у нас займається чим завгодно, окрім війни. Та тому що вони діти. Вони просто діти, вони просто дивляться відосики, так би мовити. У нас досі вважається, хто більше всього балакає, той і правий. Це також неадекватна позиція, також говорить про те, що у людей відсутній аналіз, якщо чесно. І про повну відсутність критичного мислення це також говорить. Ну, тому що якщо ви робите далекі висновки про людину по зовнішньому вигляду, по кількості підписоти, так би мовити, ще по чомусь, ну, такому зовнішньому, знаєте, ви ж не вслухаєтеся в відео. Ну, не вслухайтеся ви в відео, тому що коли є думка, і коли думку треба доводити, ну це ж треба і самому трішки думати разом з автором. А хто це буде робити? Мій канал он знає.
Що цього робити ніхто не буде. І цього вже 10 років, як ніхто не робить. Я, до речі, старожил один із таких невеличких на українському Ютубі. А трафік на мій канал досі низенький. Тому що як я не намагалася пояснити вже спочатку піснями, потім історіями, воно не доходить. Тому що навіть коли я розповідаю історії, я ж розповідаю історії так, як мені розповідала історії, так би мовити, моя перша вчителька по історії. Ну добре, вона статистично друга, але, так би мовити, перша улюблена вчителька історії. Мені розповідала таким чином історії. І тому я розповідаю історії так, як мені розповідала вона. Тобто я просто перейняла руку свого вчителя, щоб ви розуміли. Але мені було цікаво ці відходи від основної теми. Я, наприклад, вважаю їх цікавими. Я вважаю, що це певний стиль. Але справа в тому, що якщо я буду розповідати історію, ну давайте я візьму, так би мовити, ізраїльсько-римську історію. От коли я розповідаю про Ізраїль, а тоді бац, і переходжу на Рим. Здавалось би, такий невеличкий перехід.